Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, хто вже не перший раз знає, і ваші вподобайки, ваші коментарі та ваш зворотній зв'язок завжди мені в допомогу. Ось якось так. Гаразд. Як зазвичай, ви або натискаєте на паузу, а я буду вам розшифровувати, що чекає вас сьогодні і чого чекати від сьогоднішнього дня. Гаразд. Карта номер 1. У нас тут вісімка кубків. Ви знаєте, в чомусь ви розчаровуєтесь. Вам спадуть рожеві окуляри, відкриється якась ситуація, проясниться щось. Ви знаєте, я люблю цю карту не через те, що вона вам все проясниться, а через те, що людина, гаразд, я тут щастя свого не знайду. Я встаю і йду далі. Ось, в пошуках свого щастя, чужого мені не треба. Ось так і говорить ця карта. В принципі, ви розчарувались, але ви не склали ручки і не отако не робите. Ой, біда, біда, біда. Ні, ви собі встаєте і ви знайдете. Той, хто шукає, той завжди щось знайде. Це емоційний день. Трошечки, скажімо так, ну, пошук свого щастя. Це може бути і кохання, це може бути і роботи, тобто ви продовжуєте шукати. Десь вам не повезло, ви не склали руки, а пішли далі. Чудова карта. Карта номер 2. Лицар мечів несе в собі, ну, інколи загрозу і прильоти, звичайно, ми живемо зараз у час війни. Ось, але це інколи і свіжий вітерець, якась новина. Не завжди вона приємна. Це можуть бути якісь незвані гості, теж не завжди вони приємні. Це різка відмова. Хтось може просто на вас налетіти, насварити. Це і шеф може бути, і колега по роботі. Ось, і сусідка скаже, ой, твої кури мені здьобали весь щавель, там, чи ще щось. Знаєте, от якось так. Неприємна ситуація сьогодні. Ця карта попереджає саме те, що вам потрібно краще ідіть з дороги такій людині, якщо ви це побачили. Чому? Тому що це може і до побоїв дойти, знаєте, слово за слово, криве і тому подібне. Бажано сьогодні уникати сварок, тому що ця карта дійсно може принести багато і біди. Ось якось так.
Карта номер 3. У нас тут дев'яточка кубків. Якщо тут людина йшла, шукала свого щастя, ви вже його знайшли. Своє особисте щастя. Тут задоволення собою, а навколишнім світом, тут людина в гармонії, тут людина прекрасна. Чудовий день. Порозуміння з кимось, якесь свято, якийсь юбілей, ось, день народження і тому подібне. Ось, це хороша, дуже хороша карта, дуже хороший день, приємний день. Це коли ви і з кимось можете і помиритися, з кимось можете і порозумітися, приємні розмови на роботі, вдома. Ось, а хтось закохається, особисте ваше кохання. Ось якось так, мої дорогенькі, порада ваша вам сьогодні. Насолоджуйтеся цим моментом. Ніхто не знає, як надовго це все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!